Всім привіт! Ми вирішили знімати нову підбірку відео про нашу команду та розповідати життєві історії. Бо, як нам всім відомо, люди – це віддзеркалення компанії та її лідерів. Почати вирішили з мене. З перших днів повномасштабної війни в Україні наша команда почала опікуватись прихистком у Львові. І вже декілька тисяч українців знайшли там притулок. Для мене це дуже важливо, бо роблю це з думкою про те, що хтось може це робити для мене та моїх близьких. Кожен з нас має робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше. Пропоную навідатись місце, де перебувають люди, які вимушено покинули свої рідні домівки. Зараз ми їдемо в місце, де компанія Alterra Group та Regno вирішили зробити прихисток для біженців. Частину своїх складських приміщень компанія Regno віддала для зберігання гуманітарної допомоги, а офісні приміщення переобладнали під прихисток. Перше, що ми зробили, це покликали всіх охочих допомогти нам переобладнати офісні приміщення під прихисток. Зголосилось дуже багато людей, серед яких команди PORT та Альтера. Юрій Гавриленко, Олег Карась, Роман Гладій, Любомир Дуфанець, Олександр Волошин, Наталія Василенко, Мар'яна Тимків, Вікторія та Дмитро Ковальчук, Геннадій Гриненко та багато інших. Тепер тут чітко організована система проживання, що включає в себе облаштування санвузлів, душових кабін, кухні для приготування їжі та багато іншого. Ось тут ми організовували спальні місця. Хлопці з піддонів збивали ліжка. Пізніше були закуплені дошки, з яких робили двохповерхові спальні ліжка. Разом з волонтерською командою ми домовлялися з організаціями, які привозили воду, готову їжу, необхідні продукти та речі. Перші два-три тижні були найгарячішими. Протягом всього часу волонтери чергують цілодобово, розселяють людей, організовують щоденне харчування та комфортне перебування у прихистку.
Ну, що ми сиділи там дві неділі в підвалах. У мене своя хата, у дочки була поверховий будинок. Все порозбивали, город у нас зараз призрак. Нема ні одної хатинки, нема ні одної квартири цілої. У мене ще в телефоні є така, прислала мені по фото. А приїхали ми сюди вісімнадцятого березня. Прийняла нас дуже гарно. Попросили, ну, спитали, будемо їсти чи ні, які там місця ми забралися, тому що в поїзді було дуже багато людей, ми там один на одному сиділи. І діти, і люди, і пожилі люди. Що подобається. Де не де, де вдома лучше. Ну, домівки немає, ні квартири, ні домівки. Ждемо кінця війни, а там будемо дивитися, де, куди, що, як, десь щось определятися, десь, не знаю, що далі.
Мене звуть Назаренко Олексій Васильович. Я приїхав з міста Краматорськ. Приїхав по причині той, що неподалік від мого дому розірвався снаряд. В мене зняло ударною хвилею мій балкон та вибило двері вхідні. Через це я більше не мог знаходитись в Краматорську і вирішив переїхати до іншого міста.
Ось, е, сюди, до Львова, я добирався гуманітарним потягом. Добирався я півтора дня. А на вокзалі мене прийняли волонтери. До прихистка я приїхав одразу же, як приїхав до Львова. То мене тут дуже тепло зустріли. Адміністратори надали мені е, комфортні умови проживання, е, душ е, і трьохразове харчування на день. Час від часу я допомагав волонтерам з їх діяльністю. Мене замітили та запропонували роботу в адміністрації. І наразі я працюю в адміністрації волонтерського центру.
Друзі, долучайтеся до волонтерства. Зараз, як ніколи, ми потрібні один одному. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся про нашу команду ще більше. Буде дуже багато цікавих та емоційних історій.